Ось що я вам сьогодні розкажу. Дивлячись на карми людей, на карми там землі, на карму там своєї страни, продивляючись іноді, розумієш, що, ну, в планах і в законах є, взагалі є там прописані обов'язково якісь моменти в нашому житті, там, да, по роду, про то, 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 все. Є якісь прописані правила життя там, землі, і вони все одно є закони, не зважаючи на те, що ми там боремось, не боремось. Є якась карма землі, є якась схема життя нашого. Але є люди, які зараз виходять з матриці, там щось розповідають, от матриця, от зламалась. Але знаєте, що саме основне і цікаве? Із усього цього виходити не обов'язково. Ну, от прям вийшов ти, і куди ти зайшов, і що, і куди ти прийшов. Якщо внутрішньо в своїй підсвідомості тобі там щось нагадали, тобі сказали, буде так і ніяк по-іншому. Якщо ви не згодні з тим, що вам сказали, і у вас сила волі дуже достатньо сильна, то вам все одно буде так, як ви захочете. І свобода від матриці, наче, від наказаного, сказаного, від кармічного, да, вас будуть постійно скидати в той момент, там, де ви кармічно повинні щось відпрацювати. Але якщо ви станете достатньо свідомою людиною, ви можете зламати цю систему і жити в своєму, ну, із себе, із myself, знаєте, як оце англійською сказано, моє, із мене, яке ісходить, будете жити так, як ви пропишете собі. Не буде так, як вам кажуть хтось. Звісно, ми живемо в світі, де є правила, ви там повинні сісти за руль, їхати прямо, да, там, а не наліво чи по встрічці, ну тоді буде, да, хаос. Є якісь там правила, по якимось треба, щоб іншим не заважати, ну, нормально існувати і жити. Але якщо всередині ви вільна людина, якщо всередині ви сказали, що ні, так не буде, як мені оце тут налепять <laughs> зараз, то буде так, як ви захочете. Все одно буде так, як ви захочете. І вихід з матриці, вихід з усіх цих егрегорів, зараз всі прям поголовно виходять з егрегорів. Це все тільки в нашій голові.
Після всіх медитацій, після всіх робот, які пророблюєш там з собою, все, кінцевий результат – це коли йде сумасшедша зміна в своїй підсвідомості, свідомості, з вищим я і остаточно в голові. От коли в голові вже пішла перестройка, ну, спочатку вище я, потім я ваше, тобто вища підсвідомість, свідомість, потім ваша голова, да? І коли всі ці моменти ти приймаєш вже, готовий до цього, ти вже стаєш вільний від усіх правил, від усіх законів, якщо ти, звісно, не йдеш проти волі, да? Чи є якоїсь людини, проти волі Творця, то тоді вже у тебе нема кордонів, нема бар'єрів, нема ніяких егрегорів, матриць, нічого. Тобто воно існує, не дивлячись ні на що, але у вас воно, ваше тіло, наче проходить через стіни. Ваша свідомість проходить через стіни, знаєте, ви можете все. Тобто ви достигаєте рівня в голові в своїй через медитацію. Тобто це не просто сісти і все, і тобі в одну секунду скажуть, що ти вийшов із системи. Ні, це колосальна робота. Але коли ви зробите цю колосальну роботу, ви вийдете, тобто для вас не буде існувати кордонів. А це може бути тільки для тої людини, яка не йде проти волі Творця і інших людей. Тобто, якщо ми не шкодимо іншим людям, якщо на нас нападають, звісно, ми захищаємось, але якщо ми не шкодимо, якщо ми притримуємось законів енергії, тоді у вас ці кордони стираються. І тоді ви можете достигнути того рівня, що називається вихід із матриці, із егрегору. Тобто воно вас не може зачепити вже. Ви настільки сильно прокачана людина, що його не існує більше для вас. Воно існує тільки для тих людей, які поки що, і для мене поки що існує, да, деякі моменти, тому що ми ще не вийшли на той рівень підсвідомості чистого такого кристального. А коли людина виходить на той рівень, всі кордони просто стираються. І все. Тут не треба зараз кліпати всіх, виходити з оцих всіх этих вод. Ні, робота з родом, робота там з контрактами, які були, це є обов'язковим для того, щоб вийти з оцих матриць, да, егрегорів, всього.
Якщо просто думати, що я хочу вийти і колись прийде цей час, то ви не вийдете. Це колосальна робота над собою, медитації, спорт, питання, не сквернословить, не ругатися, не думати про когось іншого погано, захищатися, якщо на то є, ну, потреба, якщо там нападають, якщо там на вас хтось з ножем. Звісно ж, ви не будете стояти і скажете, що я поза законів, поза всього, нема кордонів, ну і все. Це неправильно, да. Працювати з кармою, працювати зі своєю кармою, ну, з цим, чим вам дозволять вищі сили, бути свідомим. Ну, от це все, якщо виконувати, просто ці кордони усі зникають, і ви стаєте все сильніше і сильніше. І тоді вам дозволено ще більше інформації, енергії, любові, знань, бачень, все, що ви хочете. Але це повинно бути, звісно, важкий, важкий сумасшедший труд. Але якщо ми доказуємо вищим силам, і мені хтось скаже, навіщо доказують, тому що світлі сили завжди потребують боротьби з темними силами. Ну, тобто це така, не може бути одне, бути без одного. І це постійна боротьба. Тільки ви вибираєте, на якій ви стороні, і все. А якщо ви на одній стороні, ви, звісно, боретесь все одно з іншою стороною, і це таке постійне таке життя. Але коли ми достигаємо якогось вищого, супервищого рівня, вихід вам обезпечен з усіх всяких, нема кордонів, нема преград, у вас все є. Я кажу зараз про світлу сторону розвитку. Наговорила.